Мене звати Ілона, і я бізнес-аналітик компанії Netframe. Хочу почати з невеличкого представлення нашої компанії. Ми є офіційним партнером Odoo в Україні. Наша компанія складається з професіоналів, які мають великий досвід у розробці та впровадженні якісних продуктів, що оптимізують процеси, поліпшують взаємовідносини з клієнтами та сприяють зростанню. Хочу також зазначити, що ми не просто впроваджуємо програмне забезпечення, ми створюємо індивідуальні рішення саме для вашого бізнесу. Як вже представили раніше, вчора ми могли познайомитися з продуктами нашої компанії, які презентували мої колеги. Сьогодні ж я представлю трішки інше рішення, але воно неодмінно вас зацікавить. Так, змоделюємо ситуацію. Наприклад, ваша компанія займається діяльністю мерчендайзерів. У вас є купа завдань, наприклад, обійти свої магазини, перевірити наявність товару, скласти замовлення на його поставку, заповнити спеціальну карту маркетингової інформації, а також розмістити певні рекламні матеріали і певну інформацію щодо них. Після цього цю всю інформацію потрібно перенести для подальшої обробки та аналізу в базу даних. Це завжди такий доволі трудоємкий процес, і саме наша компанія розробила додаток для того, щоб полегшити життя мерчендайзерів, торгових представників і зробити цю всю роботу легкою, зробити цей аналіз, оброблення інформації з торгових точок простішим і швидшим. Серед проблем, які ми покриваємо у розробці нашого додатку, це те, що, по-перше, серед роботи торгових представників дуже часто вони стикаються з помилками з збору даних. Оскільки, наприклад, якщо компанія використовує Excel або паперовий документообіг, то, скоріш за все, при перенесенні чи обробці цих даних буде висока ймовірність помилки через людський фактор. Якщо це одна торгова точка, то там, в принципі, можна бути більш уважним, звернути увагу на певні деталі, але коли їх багато, це все ускладнюється. Крім того, ускладнюється ситуація з затратами часу. Кожен візит до торгової точки потребує збору інформації і потім її подальшої перенесення. Одне діло, коли це одна торгова точка, зовсім інше, коли їх багато, коли йде навіть кілька десятки торгових точок на один день. Як результат попередніх факторів отримуємо ненадійну аналітику. В такому випадку вона є неповною, неточною, і тому важливі фактори можуть бути проігноровані. Це призводить до неправильних висновків, пропущених можливостей для вдосконалення бізнесу, що є насправді не дуже добре. Тому зараз ми привідкриємо таку завісу системи Easy Merch та його основних функцій, які вона виконує.
Я почну з роботи торгового представника. Він заходить на свою базу. В нього є, наприклад, мобільний додаток. Він відкриває його, здійснює вибірку торгових точок, необхідних для проходження в сьогоднішній день. За потреби він може їх профільтрувати, вибрати найцікавіші або ті, що підпадають під певні критерії на сьогоднішній день. В принципі, план на сьогоднішній день його готовий. Далі необхідно зробити маршрут поїздки. Для цього ми зробили інтеграцію з Google Maps для прокладання оптимального маршруту відразу на карті. Відразу видно, куди краще поїхати, певну дорогу, як краще йти. Далі, ймовірно, протягом робочого дня також може з'явитися потреба додати нову торгову точку або відредагувати вже існуючу. Після пройдення цієї торгової точки також потрібно внести певну інформацію по ній, це зробити store-check. Всю інформацію збирає додаток. Тобто торговий представник заходить в додаток, відкриває його, і все, що йому потрібно, це тільки мобільний додаток. Крім того, важливо відмітити, що на певних локаціях може бути поганий зв'язок з інтернетом або поганий зв'язок через, наприклад, якщо це підвальне приміщення, або ж якщо це якийсь населений пункт, в якому слабке з'єднання. В такому випадку додаток буде працювати навіть за відсутності інтернет-покриття, і це не буде ускладнювати роботу мерчендайзера. Після цієї роботи з мобільним додатком мерчендайзер просто синхронізує дані з базою, і вже його керівники або аналітики на самому підприємстві можуть працювати з ним надалі. З додатку потрапляє інформація до самої системи Odoo. Вже далі воно дозволяє автоматизувати, контролювати ключові бізнес-процеси. Серед них це ведення обліку та оновлення інформації про контрагентів. Це стосується як постачальників, так і клієнтів, так і партнерів. Воно дозволяє швидко оновлювати їхні дані, підтримувати актуальність та спрощує, в принципі, управління відносинами з партнерами. Також одним з наступних факторів це є оновлення інформації про асортимент товару, адже, наприклад, керівництво може регулярно оновлювати інформацію про асортимент їхніх конкурентів або ж власних асортимент товарів, оптимізувати замовлення, відстежувати продажі та швидко реагувати на зміну ринку. Крім того, моніторити діяльність працівників, оскільки відразу з бази даних буде видно всі візити, які пройшов торговий представник, видно його маршрут на день, скільки точок було пройдено, скільки, можливо, потрібно йому буде в майбутньому щось доробити, якщо були якісь зауваження чи скарги від власників торгових точок, а також фільтр та аналітика. Адже Odoo, в принципі, доволі гнучка система, вона створена для того, щоб легко фільтрувати, групувати інформацію. Тому, наприклад, стан торгових точок, певні продажі на місцях якраз буде легко відфільтрувати. Крім того, одним з факторів є зручне створення звітів на основі актуальних даних. Вони відображають актуальний стан процесів. Керівництво буде бачити, що і як відбувається, і буде з впевненістю розуміти, куди їм потрібно далі рухатись. Ну і також управління ресурсами компанії, оскільки Odoo – це доволі комплексний інструмент, в ньому можна встановити будь-які модулі від закупівлі до продажів, складських операцій, фінансовий облік, і тобто є куди розширюватись, і це додає певні можливості для представників, які хочуть встановити собі цю систему. Далі я пропоную переглянути те, як це було і як це може бути в майбутньому. На слайді видно, що такий більш стандартний шаблонний варіант story check – це паперова форма, в якій за куча полів, це на прикладі Excel, де доволі багато полів, доволі багато інформації, але знову ж таки людський фактор. Людина, коли вносить сюди інформацію, може бути певні помилки, коли ця інформація переноситься в базу даних для подальшого зберігання, можуть бути певні помилки. Інший варіант є такий більш сучасним, але тим не менш, це все ж механічна робота, яка може призвести до певних помилок. Що ми пропонуємо, це те, що модуль Odoo, який після синхронізації з додатком відразу отримує всю необхідну інформацію і розміщує її в відповідних полях. Тобто у нас є блок інформації про торгову точку, наприклад, є блок інформації про візит, блок інформації з вкладками деталізації візиту, з різними полями, які потрібні. Це можуть бути такі поля, це можуть бути певно видозмінені, залежно від ваших потреб. Ну і основне – це блок інформації про наявні товари та їх кількість. Отже, адже це є основна робота мерчендайзерів – контролювати саме товари, їх розміщення, їх ціни і так далі. Тож, підсумовуючи все вище сказане, ми пропонуємо оптимізацію збору даних, швидкий та зручний спосіб. Він працює офлайн, тому за необхідності можна синхронізувати дані, коли з'явиться інтернет. Також автоматичне створення оптимальних маршрутів, планувати їх за лічені секунди, залежно від ваших потреб, і оптимізовувати для економії часу у дорозі. Далі інформація додатку синхронізується з Odoo, після чого зручні аналітики даних та графіки налаштовуються під ваші потреби. Також ви можете відстежувати керування ресурсами компанії, бачити все в одному місці, що допомагає автоматизовувати всі процеси, в принципі, в компанії. Тож, вже на завершення я скажу, що наша мета – це забезпечити, щоб рішення, які ми пропонуємо, повністю відповідали вашим бізнес-цілям і навіть перевершували їх. І ми з нетерпінням чекаємо можливості співпраці з вами від компанії Netframe.
Чи можна формувати замовлення в мобільному додатку?
Так, є можливість формувати замовлення, тобто там є відповідні поля з коментарями, де можна вести необхідне замовлення, яке потім керівництво отримує або аналітики, наприклад, отримують уже на бекенді. Вони бачать, що потрібно замовити, скільки, якщо потрібно, якийсь коментар додати.
Так, чи є можливість побачити дебіторку по торговій точці?
Це не входило в роботу додатку. Тут більше саме про те, що збирати інформацію, які товари наявні, їхнє розміщення, якщо є якась маркетингова інформація, брендинг, якщо є якісь скарги, побажання від торгових представників або власників торгових точок. Тобто, ну, більше направлене на саме взаємовідносини з клієнтом і з постачальником. Чи є можливість робити оплату по замовленню? Знову ж таки, це більше про те, що я кажу, що направлене більше на саме збір інформації замість старих у версій з Excel, швидший спосіб оптимізації даних і, в принципі, роботи з додатком.